Всім привіт! Ви на каналі vitaliy FM і ми розпочинаємо нову гру. Це у нас SpongeBob. А повну назву ви бачите на екрані, я все рівно прочитати правильно не прочитаю, тому що погано знаю англійську. А Скубіду ми пройдемо до кінця обов'язково, але якось десь не сьогодні. Тому що трошки підзакалібала вона мене, якщо чесно. А, хочу глянути на цю гру. Я її, ну, в принципі, візуально глянув, якби що по графіці, там туди-сюди, щоб знати, чи можна її проходити, чи ні. Але щоб прям грати, я її не грав. Мечта Дізель. Текст, до речі, тут російський, ну, само собою, якби, і я буду читати російською, хто не в курсі, я дуже погано читаю, так що, ну, російською. Так що не засуджуйте. Ах, Бикини Боттом, сейчас ночь, и все его жители мирно спят в своих кроватках. Це я не буду читати. А, Губка Боб. Ух ты, мои права и моя первая машина. Это лучший день моей жизни. Вот уж не думала, что этот день настанет. Поздравляю, Губка Боб. Классные тачки, полный нуль. Что? Классные тачки, полный ноль, если не уметь на них ездить. Если ты мужик, уйди в бикини пять тысяч и покажи мне, на что ты способен. Скорость мое второе имя, а гонка моя игра. Ведущий. Добро пожаловать в Бикини Боттом пять тысяч. Гонщики на местах. Внимание, старт. Так, гони к фінішу, крутись в воздухе, набирай здоров'я. А, ну, це ми, коротше, розберемося по, по ходу діла. Друна. <laughs> Він якийсь дуже злим виглядає, прям жесть. Я не знаю, якби, чи це вся гра буде така в вигляді гонок, чи ні, я ос... О, бляха. Особо не дивився, якщо чесно. Тому не це саме. А можна цей мене не атакувати? Ох ти ж, блін, що я зробив? Коротше, обігнали, то й добре. Погнали. Давай, давай, давай. Опа. Зі звуком, надіюсь, теж все нормально, вроді нічого не змінював. І самого вроді не повинно було змінитися, так що має звук бути добрий. Ну, відносно, якби. Ах, не бачу я тих. Пере... Ну от мусив все одно наїхати. Не взяв розгону. Відносно звук нормальний, в принципі, без мікрофона, само собою, якби <laughs> знімаю на кухні, але тим не менш, могло бути гірше. Могло, могло. Так, хорош кидатися, Патрік. Ти що? Я ж твій братан. Ми маємо прийти першим. Не знаю, яким чудом, але маємо прийти першим. Я щось взяв даже. Що взяв, я не знаю. Але я взяв. Ах, ладно.
Ладно. Головне не спішити. От моя сама головна проблема, частіше всього, це я спішу. Давай, давай, планк... планктона того вали. Ай-яй. Я на... Я просто, бляха, напоююсь на нього і все. Планктона треба обігнати. Самий мультсеріал я Губка Боб можна вважати, що не бачив. Ну так, і відносно, о, бляха, заговорився, понятно, як завжди. А, три спроби ще є квас. А, мультсеріал я відносно бачив, так само, якби чисто там раз на місяць, там одну яку серію і все. І на тому все. Тому, але персонажів тако більш-менш знаю. Принаймні самих основних. Так, ми щось далеко нас відкинуло, прям жесть. Так, давай, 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 давай. Головне, близько головне не їхати, щоб він мене не... А, блін, не перепутав кнопки. Обігнав, обігнав. До фінішу ще далеко чи ні? Я-я-я-я-я-я-я-яй. Я зараз провалюся по-любому. По-любому, я себе знаю. Я зараз щось не то нажму і все. І полетів. Ну поки що ми лідіруємо, я так поняв. Я так поняв. Якщо тобі подобається якби такий контент, такі ігри, підписуйся на канал, тут їх буде дуже багато. В принципі, вже якби є немало, а буде ще більше. Тому тільки ласкаво прошу, як то кажуть. Можете так само порадити якісь ігри на Game Boy Advance, які ви хотіли би побачити. Їх є, в принципі, немало, які я сам хочу пройти, але може ви якісь нові для мене підкажете. Перепрыгивай рытвины и виляй среди заторов через этот туннель. А, нифига не понял. А, все понял. Так, прыжок, все понятно. То ми ще не закінчили нашу гонку, получається. Опа. Я надіюсь, ми її закінчимо. Тому що я би не хотів а, програти. Я от не можу... Ну тут оце виглядає прям стрьомно капець. В такому вигляді. Та бляха. А воно підстрибує. Треба пізніше. В такому вигляді воно виглядає дуже стрьомно. Якби не хотілося б, щоб більша половина гри була такою. Ну, будемо надіятися, що буде виглядати краще, та як і перед цим. Так, я туплю прям жорстко. Частенько ж, брат, дуже. А можна мені показати, коли фініш? Тому що я би вже хотів до нього прийти.
Я щось взяв. От бляха, от що зробив? Є, да? Да. Собери пять деталей двигателя, пока твоя крутая тачка не сломалась. Доставь детали к тачке, чтобы починить ее. Правый прыжок. Ну, як би понятно. А, воу, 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 воу. Чекай. В смысле, не понял. А що мені надо? А, тормоза, понял. Воу! Ти що, братуха? Ми так не домовлялися. Ай-яй. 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 Стоп, чекай, вони мене ранять, а я можу їх якось валити. Я мушу їх якось гатити. Почекай, мені п'ять, п'ять деталей треба. Я взяв, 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 взяв якусь. Де моя машина? Я не бачу. Так, одна є. Все добре, поняв. Поняв, в чому прикол. Бачу другу. А можна мені спуститися до моєї тачки? Ранили мене, але нічого страшного я в цьому не бачу. Дайте мені цей. Ти тормози, куди ти так полетіла бігом? Щось вона цей розганяється. Давай приторможуй. Та я поняв, що наверху, наверху, наверху. Во-во-во-во-во. Я не взяв. Я не взяв. Ще й все, ще й поїхав. Бляха. Оце вже стрьомно. А, так, давай, давай, давай. Це у нас не деталь, це у нас просто фігнюшка. Угу. Ну, задача якби понятна, але складна, бляха. Ух ти ж, блін. Паузу, бач. Я би сказав, що ця задача ще й дуже складна. Так, одна є. Чотири штуки ще осталось. Там нам головне отако поверху йти. Ох ти ж, блін. І не тупити, як я хотів сказати. Хух. І попав на машину. Мені фортить прям капець. А прикол в тому, що вона розганяється все швидше і швидше. Ця машина. І це великий бляха мінус. Тому що я просто потім не буду встигати. Йоп! Я не встиг знов її взяти просто. От я не встиг взяти її. І що я зроблю? Добре, що воно дає ще одну спробу. <laughs> Давай цей, підемо. Блін. Складна місія. Дуже. Дуже складна. А я не можу їх вбивати. От чого я не можу їх вбивати? Я би хотів дізнатися. Так, ще одна лишається, да? Да. П'ята. Так, я зістрибнув.
Давай, давай, вона. Є, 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 є. Зловив. Взяв, взяв, все, ми поладнали. Бляха, яка різноманітність. И победителем Бикини Ботом пять тысяч становится Губка Боб. Уху, я победитель. И как только Губка Боб пересекает финиш, дорога заканчивается. А и полетіли. Избегай медуз на пути, лети сквозь кольца, набирай здоров'я. Ну, я поняв, як рухатись цей. Ого! <laughs> Прям як з парашута. Так, я типу маю уникати цих вода. Уни... Уникати, а не налітати на них, ну. Так чого туди? А во, ну я не хотів, я не встиг, я не зміг. Так, можна мені якось тих. А вони летять до мене, алло. А це взагалі не цей. Не прикольно. Мені таке не подобається. Ідіть від мене. Подалі, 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 подалі. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Не треба мене доганяти. А що я там мав? Давай, давай. Не встиг. Ну не встиг. От, ну, бач, так получилося. Ну що зробиш? Воно дуже тяжко керується. Здається, ніби легко. Вперед, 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 вперед. Бо мене вб'ють ще зараз, бляха. Прикольно те, що навіть не в тому діло, що рівні якісь різноманітні, а самий процес гри. Тобто тут спочатку гонку, потім ремонт, тепер десь падаєш. Ну, типу, це прикольно. Мені подобається. Прям дуже. Що таке? Що ти мені показуєш? Я що, програв? Ні. Что это было? Ах да, это же сон. Потрясающе. Морская звезда спішить на помощь. А на цьому ми, мабуть, більше всього, що закінчимо. Чисто такий, скажімо, як обзорчик на гру. Ми пройдемо її повністю, тільки просто хочу побачити, якби від вас, який буде актив, чи вам сподобається, чи ні. А, ну давай, ну ні, ми прочитаємо це в наступному відосі, так що на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.